Ну, в мене тут балакучий віслюк.
Гаразд, це потягне на десять монет, якщо він справді говорить.
О, це він легко.
Ну?
О, це він просто соромиться. А так теревенить не заткнеш. А ну, говори, падло таке, говори.
Годі, досить з мене, охорона!
Ні, він говорить правда. Отак, я говорю, люблю потріщати, я ще той балакун.
Проженіть дурисвітку.
Ні-ні, клянуся. Відпустіть, він говорить. Ні.
Ей, я літаю!
Він літає.
Він літає! Він говорить.
Ха-ха! Дійшло селюк! Я летючий балакучий віслюк! Може, ти бачив летючий килим чи Пітера Пена? Проти летючого віслюка ще ніколи не було! Ха-ха-ха! О-оу.